Хімію варто знати змалку. Так вирішили науковці. Провели сьогодні у столичному парку Шевченка майстер-клас. Як і що можна змішати, аби вийшло хімічне диво.
Кажуть, у такий спосіб наука засвоїться краще. Як усе це виглядало, бачив наш колега Віталій Маргалик. Віталію, розкажи докладніше, що саме там відбувалося.
Вітаю, колеги. Фактично від сьогодні вивчати хімію можна вже з першого класу, хоча традиційно у школах цей предмет вводиться з восьмого. Утім, організатори сьогоднішнього дійства вирішили інакше. Ну а власне, якщо говорити про сам захід, то ми можемо побачити, як діточки із захопленням власними руками роблять іграшку лизуна і гумових черв'ячків. І ось як в ігровій формі кандидат хімічних наук пояснює їм цей предмет.
А тут у нас такі виходять черв'ячки. Ось цю речовину добувають із такої морської капусти. Знаєте таку морську капусту продають в магазинах? Називається ламінарія ця водорость. І от з неї добувають такий порошочок, який потім ми от, ну, розвели з водичкою, підфарбували, і у нас вийшла ось така дуже цікава штука.
Від такого ноу-хау в захваті і діти, і їхні батьки.
Мне понравилось делать человечков, это весело и интересно.
И в наше время, когда мы учились, этого всего не было, а сейчас это просто замечательно, что дети об этом будут знать, и это даже интересно нам, взрослым.
Сейчас химию можно изучать практически с рождения, честно говоря. У нас такого не было, мы ее изучали там в восьмом классе или в седьмом. А детям это очень нравится сейчас.
Хочу додати, що це перша така акція з вивчення хімії просто неба. Ми поспілкувалися з організаторами, і вони пояснили, яку мету ставлять перед собою.
Для нас важно, чтобы процесс обучения был в виде игры, то есть всегда с детьми, да, как бы нужно играться, чтобы они что-то чему-то научились. Для нас очень важно, чтобы именно они учились чему-то в процессе игры, чтобы мы их мотивировали на новые знания, новые открытия. Вот это главная цель.
Організатори пообіцяли, що такі науково-пізнавальні майстер-класи проводитимуть щоп'ятниці у парку Шевченка. Колеги.
Дякуємо, Віталій. Знаєш, Наталю, я думаю, допоки ти дітей вчать, як робити щось таке цікаве, коли йде дим, я спокійний. Головне, щоб воно там не вибухало.
Ну, ти знаєш, вони тепер знатимуть, що і з чим треба змішувати.
А то може дійти до різного, так. Дякуємо тобі, Віталій. Ми продовжуємо випуск.